На Вінниччині закладено наріжний камінь ще однієї церкви у селищі міського типу Десна, що під Вінницею, розпочали будівництво храму на честь святого рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя Русі. Новобудову поблагословило духовенство Вінницької єпархії Української православної церкви на чолі з владикою Симеоном. Усю процесію на власні очі бачили наші журналісти.
одинадцяте серпня дві тисячі одинадцятого року для мешканців селища Десна увійде в історію. Саме цього дня тут відбулося освячення та закладення наріжного каменя під будівництво нової української православної церкви Московського патріархату. Цю місію виконали владика Симеон та Олексій Порошенко, депутат Вінницької обласної ради.
Слава Богу, що те, що було задумано, що те, що хотіли люди, сьогодні воно реалізовується. І ми віримо в те, що з допомогою людей доброї волі, як я казав, щедрої руки, люблячого серця, в скорому часі цей храм буде збудовано.
Православна релігійна громада у Десні існує вже одинадцять років. Втім, власної церкви люди не мали. Усі богослужіння проводились у переобладнаному приміщенні колишнього магазину. Кілька років тому активісти серед прихожан почали збирати гроші на будівництво дому Господнього. Колядками та щедрівками заробляли на те, щоб закласти основу храму.
У нас ця ідея ще була з дві тисячі другого року, коли в нас устав вже був церковний, все проч. Але все якось так, знаєте, що той не дійшов, той вже відійшов. От. А зараз оце вже три роки тому, як той казав, активно зайнялися за це, підготовили всю технічну документацію, підготовили всю документацію на землю, і смета, і ну, все, проект, все вже в нас є. У нас тільки одне, що не хватало – ініціативи нашої і коштів.
Загалом на зведення церкви потрібно до мільйона гривень. Це не беручи до уваги внутрішні роботи по оздобленню. Тож без допомоги меценатів не обійтись. Присутній на урочистостях народний обранець Олексій Порошенко пообіцяв допомогти із встановленням дзвонів на майбутньому храмі. І не тільки.
Ми хочемо, щоб людина жила багатше, не тільки хлібом, салом, душою була багата, щоб вона раділа своєму життю, що і ми до цього кожний час, кожну хвилину прикладаємо зусилля.
Від фонду Петра Порошенка настоятель майбутнього храму на честь святого рівноапостольного князя Володимира Хрестителя Русі у подарунок отримав Євангеліє.